Всіх вітаю із А Т Б. Я зараз у відділі промгрупа, так називаємо, найцікавіший відділ А Т Б. Хочу показати вам новинки, яких не було в іншому А Т Б. Адресу, саме де я робила цей огляд, залишу в першому закріпленому коментарі і буду показувати акційні позиції. Дивіться, ось така новинка, я не бачила саме ще таку тортівницю, навіть на неї цінник не поставили, вона є в двох кольорах, є в білому кольорі, тортівниця з кришкою. Розмір не написаний, сто дев'ятнадцять гривень, я провірила. Гарненько зроблена так квіточками, вона пластикова, але виглядає непогано. І кришка як з метеликом. Ось ця тортівниця за сто дев'ятнадцять гривень, мені здається, десь в діаметрі двадцять чотири, може трішки навіть більше. Ну, як велика сковорідка, скажімо так. От сто дев'ятнадцять гривень коштує. Це на те, спочатку я показую, де я ціни перевірила. Так, ось такий, це кувшин. Кувшини є тут в різних кольорах. сто дев'ять гривень коштує. Є ось такий без, ну просто світлий, а тут навіть з візеруночком. І в сірому кольорі. Отакий кувшин коштує, так, на літр чотириста п'ятдесят, майже на півтора літри, сто дев'ять гривень. Далі внизу таз емальований, це акція. Не знаю, з різними він візерунками. Так, з різними візерунками, до речі, квіт, квіти тут прям, гляньте, всі три і всі різні. Так, таз отакий емальований, двадцять відсотків знижка, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Він коштував сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі, набір контейнерів двісті дев'яносто дев'ять гривень, великі контейнери. Тут чотири штуки, всі вони йдуть з кришкою. Коштували триста сімдесят дев'ять, коштують двісті дев'яносто дев'ять гривень. Якось мені написали в коментарі, що це все Китай. Ось, наприклад, чайник сто дев'яносто дев'ять гривень. Також, мені здається, новинка, я такий чайник не бачила. Ще в такому гарнесенькому кольорі. Виготовлено в Є С. Написано, виготовлено от в Польщі. Виготовлено в Є С. Чайник іде з такою кришечкою, бачите. Тут навіть якісь такі, як зубчики, мабуть, щоб тримати, ну, наливати і заварник. А, він там кріпиться, зрозуміла. Ось як він виглядає. І ще ось такі, м, е, двісті дев'яносто дев'ять нержавіючі миски з нержавіючої сталі. Їх п'ять розмірів іде, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять чотири, двадцять вісім в діаметрі. До речі, оце виготовлено в Індії. Ось отакі миски. Також вперше бачу. Така новинка, зручно вони складаються одна в одну. І оці чайники дуже гарно виглядають. Made in Poland. Ця кастрюля для запікання чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштує. Вона керамічна, така важкенька. Є ще в бордовому кольорі.
І в такому синьому кольорі. Тут розміри її написані начебто. Так, матеріал, ага, розмір двадцять вісім на... Ой, така важка, що <laughs> не можу прочитати, важко тримати. Дуже важка. Дійсно, для запікання йде ось така кастрюля. Ось таке сито. Звичайне сито. Воно коштує сорок дев'ять дев'яносто. Металеве. Покажу вам каструль, кастрюлю за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Так, ось така кастрюля з кришкою два і чотири літри. Так, вона виготовлена в Китаї, але ручки зручні дуже. Тут не використовувати написано для приготування фламбе, а цей посуд сумісний з газовими, спіральними, керамічними та скляними плитами. Так, ну, в цілому, що тут іще? Ага, кастрюля два і чотири, алюміній, силікон, скло. Ну, от така кастрюлька від Вінер. Також іще тут є кастрюлька, як е, скло і алюміній. Зараз все прочитаємо. На два і вісім літра. Оця така більш легенька кастрюля. Тільки де від неї штрих-код саме основне. А, ой, є штрих-код. Це добре. Це добре, що є штрих-код. триста двадцять дев'ять гривень. Коштує ось така кастрюля. Ємність два і вісім літра. Вона йде з кришкою. Так, зараз прочитаю. Може, щось тут також написано. Матеріал, нержавіюча сталь, скло. Ну от, така інформація по кастрюлям. Тут, до речі, великий вибір кастрюль от в цьому А Т Б, де я зараз. І така велика сковорідка, я ще не показувала великого розміру. двадцять вісім сантиметрів, коштує п'ятсот п'ятдесят дев'ять з антипригарним мармуровим покриттям. Нічого собі сковорідочка. Щось вона така дорога, дорога. Від Вінер також. Такий млин для спецій з кришкою. Млин він називається, шістдесят дев'ять дев'яносто коштує. Я все перевіряю, щоб не було помилок, тому що сьогодні вони міняють ціни. І тому якось, ну, щоб все це вісімдесят дев'ять дев'яносто, такий гарний дуже. І, ну, як набір ємності, чотири штуки тут їх. нуль два, нуль три, нуль чотири і нуль шість. Вони збираються, ну, для дітей підходить. Гарненький, да, набір ємностей. Чотири штуки. І ось салатник хочу показати, скляний, до речі. Гарненький дуже. Ось такий салатник. Салатник, зараз розміри вам скажу, скажу ціну також. Цей салатник на п'ятсот мілілітрів іде. Так, це також в Китаї виготовлений салатник. Кажу, як є.
Угу. Салатник коштує шістдесят дев'ять дев'яносто. Гарний дуже. Тут він ще так сонце на нього падає. Мені сподобався колір. Салатник керамічний за вісімдесят дев'ять дев'яносто. Мені сподобалось, як він гарно оформлений. Подивіться, який гарнюсінький з цими ручками. Ну, дуже красивий салатник. Далі посуд такий красивий з'явився у них. Є така бульйонниця. Бульйонниця коштує сімдесят дев'ять дев'яносто. Вона в такій золотій оправі. Зараз я туди підійду, вам ближче покажу. Тому що чашок цих дуже багато там приїхало різних кольорів. Гарні чашки шістдесят дев'ять дев'яносто. Зараз також підійду, там все вам покажу. І отака м, тарілка, блюдо, е, серце гарно виглядає. Ще гарна така у них колекція вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ось оце коштує. Гарні ці чашечки з золотом, все з золотом так зроблено. Так, зараз я заберу, піду зразу вам ці чашки покажу, а потім все заберу. Дивіться, чашки оці є в таких кольорах, ще в зеленому, дуже гарно виглядають. Мені сподобались. За шістдесят дев'ять дев'яносто. Красиво. Воно це все з золотом, особливо цей колір гарно виглядає. Тут оці серця, я так розумію, тільки в одному кольорі йдуть. Так, і ось ці бульйонниці тут ще покажу, щоб їх краще було видно, там сонце падає. Також так, мені сподобалось, як вони виглядають. Бачите, я тут все перевіряю, вони зараз міняють цінники. Написано, що лопатка ось оця, де я бачила, що вона коштує тридцять дев'ять дев'яносто, да, я за сорок чотири пробила. А десь вони, значить, якісь за тридцять дев'ять ідуть, а якісь за сорок чотири. Може, оцей не запакований? Треба все перевіряти, тому що там щось акційне, а щось ні. Ну, то акція і сорок чотири акція, і тридцять дев'ять також, ось набір пензлик і лопатка, тридцять дев'ять дев'яносто, це також акція. Тут взагалі оці всі, оце все, що тут стоїть, майже все в акції. Піднос, підставка автомобільна, двадцять один відсоток знижки. Дивіться, яка цікава. Тут їх аж три на три підноса, одне кріплення, і так вони роздвигаються, як на три тарілки, да, скажімо так, автомобільна у підстаканник, вона кріпиться у підстаканник, ось так вона роздвигається, цікаво, на триста шістдесят градусів, підставка автомобільна у підстаканник. Так, ну, більш-менш тут зрозуміло, розмір тридцять вісім на двадцять три на двадцять три. Коштує двісті сорок дев'ять гривень. Дуже багато новинок приїхало. Це називається, взагалі не промгрупа, мені менеджер пояснив, це називається тимчасовий асортимент. Я хочу ще в сьогоднішньому випуску, так як сьогодні середа, показати додатково ось акції на, дійсно, на промгрупу. Дивіться, папір туалетний. Ну, це акції, які діють в середу починаються, наступної середи вони закінчуються. двадцять п'ять відсотків знижка на папір «Своя лінія», чотири рулони, два шари, сто відсотків целюлоза, тридцять сім дев'яносто. Дуже файна ціна. І також акція п'ять відсотків на обухів, папір ту-, туалетний за дванадцять тридцять, шістдесят п'ять метрів. Коштував він тринадцять гривень, п'ять відсотків знижка також. Серветки вологі в акції, день, день, день у день. Ага, серветки шістдесят один дев'яносто, якщо картка А Т Б, то сорок два дев'яносто будуть коштувати за сто двадцять штук. Палочки ватні по акції, дев'ятнадцять відсотків знижка, двадцять шість гривень. Палочки від «Своя лінія» двісті штук за двадцять шість сорок. Тут палочки «Розумний вибір» тринадцять дев'яносто. Це, м, сто, також двісті штук, просто в м'якій упаковочці за тринадцять дев'яносто. Далі, е, диски ватні косметичні сімнадцять тридцять, своя лінія, вісімдесят штук, тридцять відсотків знижка. Тут пластир, ух ти, у них такий пластир є. О, дивіться, який цікавий п-, пластир, е, перф-, перфорований, пінна, перфорований пінатріт. десять сантиметрів на вісімнадцять сантиметрів. Цей пластир одна штука в упаковці йде. сім дев'яносто, коштував десять дев'яносто, двадцять сім відсотків знижка. На магній знижка також шістдесят сім вісімдесят. Тут, що цікавого, ага, пе-, перекись водню, у них така в спрею за чотирнадцять сімдесят, п'ятдесят мілілітрів, двадцять відсотків знижка. Так, оце кінезіотейп, пінна, спорт та реабілітація. Е, коштує п'ять сантиметрів на п'ять метрів, сто три гривні замість сто двадцять дев'ять гривень. Е, Тут знижки на хагіси також дивлюсь, і в Аврорі, і тут знижки, підгузки такі коштують двісті тридцять вісім дев'яносто, чотири в одному, а де який розмір? Номером один, один, екстра, екстра кер. І також номером два, да, двісті сорок вісім, на десять гривень дорожче. Тут два і п'ять років підгузки, а тут номером два йдуть підгузки три шість кілограм, ой, років, три шість, два і п'ять років, три шість, е, кілограм. Тож я видно зразу, що дітей немає. Пелюшки ось такі. Пелюшки, це хто Екохіц, розмір шістдесят на дев'яносто, е, шістдесят на дев'яносто, сімдесят чотири дев'яносто коштують, двадцять шість відсотків знижка. А шістдесят на шістдесят, п'ятдесят п'ять п'ятдесят коштують, їх навіть розібрали. Тут п'ять штук, ну, мабуть, і там було також п'ять штук, я так думаю. На сцені також акція, це підгузки для дорослих.
десять штук двісті двадцять дев'ять дев'яносто розміром М. Далі тут також медіум, е, десять штук. Ні, т-, т-, так, тут для дорослих Normal Active, на, мабуть, каплями вони відрізняються, да? А тут, е, медіум для дорослих двісті тридцять один сорок. Ну, також я так розумію, що десять, шість капель. Ну, дивіться, ну, кому потрібно, люди розуміють, що я показую. Далі для дорослих іще за двісті п'ятдесят гривень, е, large, то medium, це large, е, сто на сто п'ятдесят, так, двісті п'ятдесят гривень, сімнадцять відсотків знижка. І на Тену також підгузки. Тена ікс ель двісті вісімдесят шість гривень, аж тридцять відсотків знижка, а коштували чотириста дев'ять вісімдесят. Я більше таке на хімію хочу перейти, ще що, глянути, що тут цікавенького є. Ну, от мило Дуру в акції по сімнадцять відсотків знижка. п'ятдесят п'ять, ось таке, оце факс. Мило за п'ять кусочків п'ятдесят п'ять п'ятдесят. І ось тут, що це пару, своя лінія п'ятдесят шість дев'яносто, а Дуру за п'ять кусочків дев'яносто дев'яносто коштує. Найдорожче Дуру. Лісовий бальзам, дивіться, яка у них зубна паста, по тридцять два сімдесят є, сімдесят п'ять мілілітрів. О, Colgate сорок один дев'яносто, сто двадцять мілілітрів. Гляньте, яка гарна ціна. сорок один дев'яносто, да, за сто двадцять мілілітрів. Вважаю, що ціна гарна. Тут тридцять один відсоток знижки на такий Max Fresh Colgate. Е, Colgate Max Fresh шістдесят чотири дев'яносто, тридцять один відсоток знижки. Ну, непогано. Органік. Що це у них таке? Да, а, від Dallas. Шампунь для волосся Dallas. дев'ятсот грам, п'ятдесят дев'ять двадцять. Сила п'ять трав, п'ятдесят дев'ять двадцять, аж за дев'ятсот грам. Мені здається, що це Угорщина виготовляє, якщо мені пам'ять не... От зараз тут не бачу, хто виготовляє, але начебто це Угорщина. І ось такі губки кухонні від «Своя лінія» двадцять два дев'яносто за шість штук. З одинадцятого у них діє акція тридцять сім відсотків знижка на ось такий засіб миючий рідкий Power Deluxe Wash Free, універсальний, вісімдесят чотири дев'яносто за два кілограми, а коштував сто тридцять шість, тридцять сім відсотків знижка. І тут ще стоїть мийний засіб один літр вісімсот двадцять, також універсальний для кольорових темних тканин підходить. Коштує він сто тридцять дві гривні, а коштував двісті двадцять чотири, сорок відсотків знижка. Так, на цьому я буду закінчувати свій огляд. Зробила вам е, огляд на акції, на, ну, основні акції і на оцей відділ Такий цікавий. Вони зараз розбирають товар. На- Я заїду, може, на вихідних, і оці новинки буду вам показувати. Вони їх тільки почали розбирати, тому буде дуже цікаво, я думаю. Вони кажуть, що взагалі їм приїжджає, приїжджає зазвичай завжди тільки нове щось. От, от повністю нове. Зараз от вони, наприклад, показали ту, цю тортівницю. Ну, дістали, ще не поставили ціну. Е, Раніше її навіть ніде і не було в інших магазинах.